На Прикарпатті створять мобілізаційну інфраструктуру. Сюди буде включено відповідні майданчики, споруди, транспортні засоби, необхідні для виконання мобілізаційного указу президента. Попри це, в ОДА зазначають, наразі про повну мобілізацію на Прикарпатті не йдеться, хоча чиновники не виключають чергових призовів в Збройні сили та Національну гвардію України.
Це той етап, про який попередньо говорилось, який ем, поки що не сприймався як реальний. Зараз ми розуміємо, що це реальні речі. Коли відбуваються моменти, пов'язані з повною, з повною мобілізацією наших громадян для забезпечення обороноздатності держави, перший момент, який починає застосовувати ворог, це створення терористичної загрози в регіонах, де така мобілізація проводиться.
У той же час в мерії Івано-Франківська кажуть, ані повної, ані часткової мобілізації поки що не оголошено. Наразі місцевий військкомат здійснює заходи щодо попереднього визначення стану здоров'я військовозобов'язаних, встановлення їх реального місця проживання та персональних даних. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.